Опинитись під завалом будівлі внаслідок ворожих обстрілів. Це загрожує жителям і прифронтових, і тилових населених пунктів. Тому рятувальники нагадали, як діяти, коли ви опинились в небезпеці. Більше розкаже Анна Могильна.
Сергій Муха, начальник рятувального відділення. Він як ніхто знає правила поведінки для тих, хто опинився під завалом.
В першу чергу потрібно зберігати спокій, не панікувати. За можливостями потрібно подавати сигнали рятувальникам, це кричати, свистіти, світити фонариком, махати шматком тканини, також стукати по батареям, по трубам.
Під час пошуків періодично рятувальники влаштовують хвилину тиші. Це дає змогу потерпілому подати знак. Якщо почули або побачили потерпілого, потрібен час, щоб дістатися до нього. Важливо, щоб людина, яка опинилася у небезпеці, заспокоїлася та не нервувала.
Якщо вас ніхто не чує, в першу чергу ти повинен оцінити обстановку, звільнити руки, ноги. Якщо частина тіла затиснута, то ви повинні масажувати, скажімо, та частина тіла, яка не затиснута, щоб забезпечити кровообіг.
Окрім іншого, спеціаліст радить не порушувати перекриття. Це можуть бути балки, на яких все тримається, розгрібати самостійно завал, адже це часто погіршує становище. Не варто користуватися сірниками та запальничками, щоб не стався вибух.
Ми всі ну, приїжджаємо, це ж хвилина тиші, ми слухаємо, де, можливо, є потерпілі. І починаємо потихеньку задіювати техніку важку, ну, вручну, ну, виносимо всякими інструментами, це там бензорезами, гідравлічними.
Щоб дістати людину з-під завалу, використовують різну техніку.
Застосовуємо домкрати, пневмоподушки, розтискачі, акумуляторні, гідравлічні. Да, важку інженерну техніку застосовуємо, крани.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».